Львівська письменниця Леся Кічура презентувала свою нову дев'яту збірку казок. Батьки, які були присутні на цій події, розповідають, що малеча з нетерпінням чекала на чергову порцію цікавих та повчальних історій.
Діти, коли ростуть на казках, вони по-інакшому сприймаються. Коли дітям читають казки батьки на ніч, у дітей є якісь мрії, фантазії, вони про щось мріють. А коли просто подивилися мультик і лягли спать, ну, якось так, ви розумієте, відбудовуються відносини між донька-тато, мама-син. І це завдяки, напевно, читанню казок.
Ці казки вже традиційно знайдуть своє місце і на полицях бібліотек навчальних закладів.
Мої учні знайомі від першої збірки з казками Лесі Кічури, з задоволенням читають, це і улюблена казкарка, їхня знайома, вони тим пишаються. І вже не один випуск моїх учнів, вихованців читають казки з задоволенням великим. І ця збірка, яку ми так з нетерпінням чекаємо, знову буде представлена моїм теперішнім третьокласникам.
Додамо, що нова збірка казок називається «Час різдвяного дива». Презентували її раніше, щоб усі читачі мали змогу отримати книжку і ознайомитися з цими історіями саме у період свят.
Дуже багато наших читачів стали вимушеними переселенцями і живуть зараз в різних країнах світу. Надсилали нам світлини з нашими казками, попередніми збірками, з якими вони виїхали, коли розпочалася війна. Багато з них запитували, чи ми будемо тішити їх новими книгами далі. І сьогодні ми хочемо цю книгу презентувати для того, щоб вона за 3-4 місяці встигла долетіти до усіх тих віддалених місць, де вона потребує свого читача. Минулого року ми, скажімо, наші казки надсилали до Канади, і туди вони летіли майже 3 тижні.
Письменниця зазначає, що книжку вже очікують читачі, які зараз проживають у Іспанії, США, Італії та Канаді. Також додамо, що значна частина коштів з продажу казок скеровується на допомогу ЗСУ. Давид Берішвілі, Катерина Самофалова, Тарас Повалений. ПравдаТУТ Львів.